Виникає пастка. Ти звикаєш до високих доходів і вже не можеш повернутися до меншого рівня життя. В цю пастку я не потрапив, бо так і не працюю на траку. А ще відсутність work-life balance. Сім'я, хобі та відпочинок відходять на другий план, якщо ти весь час намагаєшся знайти собі більше роботи. П'ята причина і, мабуть, сама важлива – вплив американської системи. Ви коли-небудь відчували, що працюєте більше, ніж хотіли б, але гроші все одно кудись зникають? Або що фінансова зобов'язаність змушує вас постійно бігати вперед, не даючи перепочити? У США це нормальна ситуація. Американська система побудована так, що навіть якщо ти заробляєш добре, повністю розслабитися важко, бо навколо тільки говорять про нові витрати, кредити та податки. США – країна споживання. Це місце, де споживання є частиною культури. Тут рекламується стиль життя, в якому ти маєш купувати більше, ніж тобі потрібно. Новий телефон щороку, машина в лізинг, щоб міняти кожні три-п'ять років, будинок, іпотека на тридцять років. Більшість навіть не задумується, чи реально їм потрібні всі ці речі. Вони просто включаються в систему. Люди, які приїжджають в США, швидко адаптуються до цього темпу, бо тут так заведено.